Подивіться на нашу планету, вона ж просто неперевершена, жива і неповторна планета Земля, і більше таких немає. Дошкільнята закладу дошкільної освіти «Дзвіночок», як справжні українці, усвідомлюють, як важливо берегти нашу природу, піклуватися про тварин і рослини, берегти воду і сортувати сміття. Наші дітки милуються красою природи, досліджують, подорожують, відкривають нове для себе. Вони слухають тишу та звуки природи. Як ми знаємо, враження, отримані від рідної природи змалку, глибоко западають в душу малюкам. А ще наші дошкільнята працюють в природі, висаджують, доглядають, спостерігають за результатом своєї діяльності. Наші дітки виховуються в любові до природи. Вони піклуються про тваринок, доглядають і граються з ними. Наші дошкільнята знають, що планета Земля – це наша спільна оселя, і якою вона буде, залежить від нас самих. Давайте берегти природу разом.